Артиста України, професора Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського Віктора Миколайовича Куріна. До слова запрошується ректор академії, професор, заслужений діяч мистецтв України Максим Тимошенко.
Вітаю, шановні колеги, дорога пані Тамара, дружина, родина, учні, дорога родина наша консерваторська. Ну, хочу почати сьогодні такий день, все ж таки день жалоби. Давайте почнемо з хвилини мовчання, тому що дійсно загинули в Києві дуже багато людей, і Царство Небесне невинні люди, тому прошу хвилину мовчання. Дякую. І хочу сказати, що, ви знаєте, сьогодні дійсно у нас важлива подія, і до мене звернулись учні пана Віктора, це Анатолій Петрович Солов'яненко, наш Павло Зібров, видатні наші особистості, видатні наші випускники, які ініціювали відкриття меморіальної дошки. І це для нас дуже важливо, тому що це і наш славетний випускник, і людина, яка віддала консерваторії все своє життя, і дуже знана людина, яка працювала з моїм батьком також. І тому давайте згадаємо сьогодні. І для мене велика честь, я вважаю, що він буде жити вічно, тому що в нього є такі учні, така родина чудова. Тому важливий день, і вважаю, що сьогодні дійсно ми маємо згадати цю видатну особистість. Дякую.
До слова запрошується художній керівник Національної опери України, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Анатолій Солов'яненко.
Доброго дня, дорогі друзі, колеги, дорога Тамара Григорівна. Я з якимось особливим почуттям і з особливим хвилюванням зараз стою тут перед всіми вами, стою біля цього 32-го класу, в який 30 років тому я прийшов вперше в гості і на 10 років там оселився, а Віктор Миколайович і Тамара Григорівна стали для мене не просто педагогами, а стали моєю другою родиною. І перші мої кроки в професії, напевне, найважливіші кроки в професії були закладені саме ними. Я завжди про це пам'ятаю, я завжди про це говорю в усіх своїх публічних виступах, у всіх інтерв'ю. І сьогодні така дуже важлива мить, коли ми віддаємо данину шани і поваги видатному співаку, прекрасному педагогу і просто чудовій з великої літери людини. Десятки випускників Віктора Миколайовича пішли різними життєвими шляхами.
Я пішов в режисуру, хтось пішов у будівництво, навіть забудовники є серед його учнів, хтось пішов на оперну сцену, як от Олександр Васильович Гурець присутній тут, народний артист України Саша Бойко, не бачу Діми Агєєва. Багато студентів Віктора Миколайовича співають по різних світах. На концертній ниві здобув славу і визнання Павло Миколайович Зібров, який стоїть поруч. Я сьогодні хочу подякувати ще раз в своєму серці, в своїй душі, в своїх спогадах Віктору Миколайовичу за все те, що він дав культурі, мистецтву, за все те, що він дав кожному з нас. І окремо хочу подякувати Максиму Олеговичу вам, бо ви це зробили. Не треба було вас ні переконувати, ні умовляти, ні підписів збирати, ні листів писати, нічого не треба було, було достатньо мого телефонного дзвінка. Я сказав: Максим Олегович, слухайте, 20 років у травні відтоді, як Віктора Миколайовича немає з нами. Що треба зробити? Давайте зробимо дошку. Жодних питань не було. Вже ввечері ми погоджували з Тамарою Григорівною, який буде напис і як це буде виглядати. І буквально пройшло кілька тижнів, і сьогодні ми вже відкриваємо цю дошку. Ви людина не тільки яка тримає слово, яка ще робить справу. Бо 10 років тому, коли було 10 років від дня смерті Віктора Миколайовича, ми звертались так само, да, але нам знайшли низку приводів, щоб нам відмовити. От. А сьогодні це все зроблено і зроблено з любов'ю, з душею. Тому щира вам дяка і щирий уклін, Максим Олегович. До здоров'я.
До слова запрошується завідувач кафедри оперного співу, народний артист України, професор Олександр Дяченко.
Добрий день, шановні колеги, друзі, рідні Віктора Миколайовича. Сьогодні, бачите, сумний день у нас, траур в Україні. Час невплинний. Я згадую той день, коли ми прощалися з Віктором Миколайовичем, коли він лежав на другому поверсі в оперній студії нашій в фоє, і звучав його могутній, неймовірної краси голос. А яке володіння відчувалося в цьому співі голосом.
Це була неймовірно чуйна, прекрасна. Ну, повірте мені, ми спілкувалися з ним не тільки на сцені, але й в житті. Скажу чесно, ми їздили не один раз на рибалку. Він був неймовірний теж рибак.
Сьогодні день рибака, до речі.
А я вже тепер за цими іспитами забув, що й день рибака. Я згадую Віктора Миколайовича як прекрасного співака і прекрасного педагога. І педагога не тільки тут, в академії. Ми знаємо, яких він співаків виховав. І вони тут присутні, а кого тут нема, теж пам'ятають про нього дуже добре. Але хочу згадати, я прийшов в театр в 82-му році. І, ну, на початку, безумовно, молодий ще співак. І він весь час підходив і дуже доброзичливо, дуже доброзичливо казав: "Саша, от дивись, отут треба зробити так, а тут так". Я пам'ятаю, я співав Арлекіна, почав співати в Паяці, а він співав Тоніо і Пролог. І та партія, і друга, це було неймовірного рівня спів. Він каже мені: "От дивись", а там, знаєте, сцена на сцені, ну, Паяц. І я чекаю, мені виходити з Гізелою Циполою танцювати треба було там, ну, Арлекін. От. І він: "Дивись, Саш, отут зараз буде, коли будеш співати своє аріозо, ну, зроби так, так". Я про що хочу сказати? Справжні співаки, справжні професіонали, вони завжди дуже добрі, порядні і чесні люди. Тому що вони виховують себе і виховують тих, хто біля них. От. Я згадую Віктора Миколайовича в різних ситуаціях і не пам'ятаю такого випадку, щоб колись він розозлився, щось кричав, щось говорив таке. Знаєте, вони дуже, дуже багато років дружили з моїм викладачем Володимировичем Тимохіним. І я бував іноді на посиділках з ними. І це було так добре, знаєте, вони могли сісти за стол, але весь час вони говорили не про те, що там випити, а про мистецтво, про те, як навчити, як зробити, щоб було, щоб співаки молоді вчилися і гарно співали. Знаєте, я закінчу тим, що таких людей зараз знайти дуже важко. Але мені дуже приємно, що я мав таку честь співати на одній сцені з цією людиною і вчитись у неї.
Дякую всім, що прийшли. Мені дуже приємно, що ви в такий день прийшли на відкриття, тому що це дуже важливо, щоб така дошка, дошка пам'яті про цю велику людину була. І ми проходили і весь час бачили, що тут викладав, я знаю, Віктор Миколайович. Царство Небесне і пам'ять, пам'ять і пам'ять, світла пам'ять.
Приємно знати, що сьогодні до нас долучилося стільки учнів Віктора Миколайовича. Тож зараз я хочу запросити до слова українського естрадного співака, композитора, народного артиста України Павла Зіброва.
Доброго дня, пані і панове. Я хочу завдячувати двом людям, які привели мене сюди в консерваторію. Я поступив в клас до Віктора Миколайовича. Це мій диригент Анатолій Васильович Онуфрієнко, який працював на контрабасі, на бас-гітарі після закінчення цієї консерваторії. Він був диригентом, художнім керівником. Він бачив, що я <clears throat> в перервах співаю, <clears throat> коли йшла репетиція оркестра. Граємо ми десь в оркестровій ямі, сидимо в Україні, компонуємо там співакам, а треба ж бас-гітара, це ж перша доля. Бум! Вони далі грають, а я так дивлюся на сцену, на цих співаків і мимо, мимо йде, поперек. Він взяв за руку, пішли до Куріна, це мій друг, на рибалку вони їздили разом. Да, і привів в клас, оцей 32-й. І я так підготував Магомаєва, Магомаєв мій кумір, і так йому: «Благодарю тебя за песенность голоса», так думав, що я так класно співаю, воно всім дівчатам подобалося, розумієте. А він послухав, послухав, говорить: «Нікуди не годиться». І опустив мене. Ну, правда, що ти закінчив? Я там розказував, скільки в мене музичних тих. Мені подобається, що ти музично грамотний, будеш приватні уроки мене брати, толк буде. Ми рік займалися. Ми рік займалися. І я дуже вдячний долі, що я попав в цю сім'ю і до Тамари Григорівни. Давайте оплесками зустрінемо цю чудову, чудову. Ви знаєте, студенти завжди голодні. Завжди голодні, я в гуртожитку жив. Приходив додому на заняття, все починалося з того, що Тамара Григорівна мала спочатку накормити. Обов'язково чай чи борщ, що там є, обов'язково покормить Павліка, і Павлік займався. І друге, це коли вже ми підготували програму, вступ, Константин Огнєвой, ну, це ж вони ж дружили, розумієте, він дивиться на мене і каже: «Паша, я тебе бачив в оркестрі, вже ти там граєш, на оркестровці граєш, на тому контрабасі. Ти вже закінчив консерваторію. Нащо ти вдруге йдеш в цю консерваторію? Комусь звільни місце. Ну, ти вже раз навчався, що це, ну, бач, скільки Що ж хочеш поступати, люди талановиті є. Віктор Миколайович каже: ні, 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 Костя, до нього. Це мій хлопець, я з ним рік займався, я його підготував, з нього буде толк. Оцим людям я дуже вклоняюся, і Огнєвому, і Анатолію Васильовичу Онуфрієнку. І хочу сказати, що тут, в 32-му класі, окрема подяка величезна Тамарі Григорівні. Це прекрасний тандем, коли дружина і акомпаніатор, і вчитель. Ми дуже багато займалися з вами. І я знаю, багато учнів займалися з вами, так як ви робили підготовку. Ви знаєте, я радий і щасливий, і якби в моєму житті не було Віктора Миколайовича Куріна, його школи курінської, я вже сам викладаю, вже багато викладаю, і, безумовно, всі кажуть: от клас Куріна. Я кажу, я горжуся тим, тому що він дав основу, колосальну класичну підготовку. І хоч я естрадний співак, але ви розумієте, да? Все рівно примарний тон, все рівно бас-баритон, воно звучить. Відчуваєте, да? М'ясо він дав, м'ясо дав, енергію дав. І прекрасно, що сьогодні прийшло стільки його учнів, його колег сюди. І Царство Небесне, Віктор Миколайович, ми вас любимо, шануємо і йдемо за вами. Ваша школа буде жити вічно.
Також хочемо запросити до слова учня Віктора Миколайовича, народного артиста України, професора Олександру Бурець. Будь ласка, просимо вас до слова.
Добрий день, шановні, хто сьогодні присутні. Захід дійсно сьогодні славний. Хотілося б перше мені подякувати всім, хто приймав участь у тому, щоб зробити таку місію, як відкрити дошку Віктору Миколайовичу. Я дійсно вдячний Богу, вдячний долі, що я його перший студент. Коли його запросили викладати у консерваторію, то я його був перший. Безумовно, рядом були такі, як Володя Симоненко, Паша Мінжулін, Царство Небесне, і Кондратюк Сережа, Царство Небесне, їх вже немає. Я перший студент, який прийшов, і перший студент, який зайшов в Національну оперу України.
Ви знаєте, мені дійсно, коли я приходив на урок, я йшов як на свято. Хоча я був, вчився, вечірник був, і для мене це було дуже, знаєте, як якесь свято, що я йду до нього на урок. Бо він був завжди, якщо я гарну ноту якусь заспівав, він мене приходив і так завжди гладив по волоссю. Каже: "Молодець, Сашко". Але він і дуже такий і строгий, вимогливий. Да. Я пам'ятаю, був такий момент, коли я став співати, ну, всі ви знаєте, романс «Расцветали в поле цветки». Да? І я співаю «Расцветали», він: "Ні". Я: «Расцветали», він: "Да". Я кажу: "Так це щось скажу, лажа наче". А він мені каже, ну, він, правда, так каже на російській мові: "Что? Если ты считаешь законченный певец, вон с класса!" Я розвернувся і пішов. Пішов, але ви знаєте, все рівно хожу, а мене тут все пече, щемить, і знаю, що і він переживає. І він переживає. Зустрічаємося з ним в коридорі. "Ну що, Сашко, як? Ти вже передумав все?" Я кажу: "Вже передумав". "Готовий до роботи?" "Готовий". "Заходь, заходь". І ви знаєте, були дуже багато таких моментів, де він завжди, всегда і завжди розмовляв тільки педагогічною мовою. От він прийшли на рибалку, він і каже там у лодку нам: "Дивись, Сашко, ти бачиш, вон далеко там хвильки невеличкі, це там ямка є, туди треба докинути спінінгом". Я кажу: "Так це ж далеко". "Так це ж треба і працювати, щоб туди докинути. І дивись, він кинув, бах, туди попав". Оце так, як і в оперному театрі. Не всі ж будуть сидіти в першому ряду, а хтось сидить на гальорці, каже, і ти повинен донести, доспівати, щоб тебе було чутно. І я вам скажу, що дуже багато було таких моментів, що він міг розказати і анекдоти розказати, і повеселити, і про дівчат поговорити, і все. Тому я дуже задоволений і щасливий, що я навчався у Віктора Миколайовича. І я думаю, що сьогодні дійсно всі згадали його тільки гарними словами, і хай йому там відгукнеться. Я думаю, що він чує нас і бачить.
І Я хочу запросити до слова завідувача кафедри оперної підготовки та музичної режисури, народну артистку України, лауреатку Національної премії України імені Тараса Шевченка, професорку Євдокію Василівну Колесник.
Не треба регалій. Я хочу сказати і наголосити на нашу кафедру вокальну. Дуже багато прийшло наших співаків з театру. Мені хочеться, щоб брали приклад з такого співака, як Віктор Миколайович Курін. Це справжня була школа. Був Роман Георгійович Майборода, з яким він дуже дружив. І це наскільки було об'єктивно, наскільки мені так хочеться, щоб повернулися часи, коли Віктор Миколайович щось говорив на кафедрі, і ми всі слухали отак просто, в два вуха називається. І ніхто нікого не перебивав, ніхто нікому не заважав, тому що знали, що це зауваження, як яблучко називається. Такий є поговір народний. І тому мені б хотілося, звичайно, подякувати і Тамарі, і синочкам. Подякувати за те, що вони були рядом, і за те, що Тамара дуже багато в класі у нас працювала з Наталією Осипівною. Потім, коли Віктор Миколайович прийшов сюди, вона перейшла до справжнього викладача. Хоча я вважаю, що Захарченко також була справжнім викладачем. Бо я в неї вчилася. <laughs> Не тільки тому, що я. Ось. І тому мені б хотілося заакцентувати свою увагу на нашу кафедру. І більше нічого я не хочу сказати. Царство Небесне Віктору Миколайовичу, він дуже багато мені допомагав. Він співав зі мною і Ді Луну, і в Трубадурі, і в Бал-маскараді, і в Піковій дамі він співав. І, Боже, який це був Єлецький. По звуку це просто: «Нет, после, князь, оставьте». Коли я виходила і співала це на першій октаві, мені казали, що я знищена повністю в залі. Ось. Тому дуже вам дякую. Тамара, іди сюди, доця.
До слова запрошується дружина Віктора Миколайовича, пані Тамара Григорівна.
Так, я чуть думаю, що буде чуть. Так. Значить, перше, що я хочу, я дуже подяку ректору, який дозволив зробити цю дошку. Якби не ви, то ми ж, як він став Віктора Миколаївича, теж просили учні всі, а нам не дозволили.
Це колектив, це ми всі.
Так що дуже дякуємо вам.
І учні теж.
Да. І другому кому це Толі Солов'єнко. Я извиняюсь вже тепер всіх там по батькові, по ім'ю. Вони мені всі як діти, тільки то Толя, то Паша, то Саша, і внуки мої.
Тамара Григорівна.
І я вже як по возрасту бабушка, можу ж так і називати, як внуки. От. Велике дякую Толі, який це проявив цю ініціативу. Якби він цього не сказав, так я б і не подумала, сижу собі там в своїй хаті. Оце і все. А так, я дуже сьогодні ще благодарна усім, хто прийшов, хто його пам'ятає, хто з ним співав, хто з ним на кафедрі працював, хто просто по житті, хто на рибалці був. У нього учив він всіх, хто хоче, включає і рибаків на гітарах. Вони теж знали, як правильно треба співати. Так що це от такий він був чоловік. І він хотів, щоб усі, хто хоч якось дотронувся до співу, гарно це робили, і вірно це робили, і вміли. А я всім низько кланяюсь за те, що ви його помните. І
А ми вам дякуємо.
Дякую.
тепер ми можемо зайти.
Ні, чекайте, нам треба.
Запрошую відкрити, власне, меморіальну дошку.
Давайте всі разом. Давай.
Запрошую.
Давайте, пані Тамара, давайте.
А я?
Да, давай, давай.
А що я должна так?
Щоб ми відкрили отак.
Учні, ну ми тут трошки так збоку станемо.
І учні, будь ласка, учні. Да, ну давайте, щоб всі стали і всі разом.
Побачите.
Давайте.
І отак от.
Да.
Три, чотири. Раз.
Виват король, виват! Виват король! Виват король, виват! Виват король! Виват король! Виват! Куріну виват!
Людина живе доти, доки живе пам'ять про неї. Тому дякуємо всім, хто сьогодні долучився, хто згадав, хто сказав тепле слово. Хто хоче, може зайти у 32-й клас і ще раз згадати видатного викладача нашої консерваторії. Тож запрошуємо всіх і всім дякуємо за увагу.